Коротко про медицину в Польщі в цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в 10 тисяч гривень в Польщі. Через то, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається. Тут жахлива якість повітря, і мені треба було зробити КТ, комп'ютерну томографію моїх легень. І це тут обходиться в 10 тисяч гривень. Саме важливо, я цю коробку зараз знаєте, куди несу на нову почту, відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Це, тут воно на диске, поняла, збережно, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько мені терміново просто потрібно буквально на протязі декілька днів, щоб розібрали, подивили, що з моїми легенями. Бо в Польщі замість того, ну помімо того, що я заплатив 10 тисяч за те, що просто зробили КТ моїх легень, ще треба чекати до 10 днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим розбором до лікаря, і він мені скаже, що робити. Я вже не знаю як в цій європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові вариє, і все і більше нічого, де можна швиденько пролікуватися, і все. Ні в Польщі, ні в Німеччині так Польща максимально наближена ще колись була до нас по рівню медицини і по швидкості медицини, поки не почали тут ці європейські стандарти появлятися. Тупо в Європі нема де як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка, не забрала вже з почти літальним сходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини вообще. Я без прикола. Біжу от зараз сьома вечора. Ще якісь відділення працюють до восьми вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятувався. І легенів печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ми якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити, і це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні тисячі наших па пацанів з такими пораненнями, що в Європі ну ампутують таке відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують до фіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють лікувати. Не знають, не вміють. А в нас вміють, і знають і рятують людей. І от така от ситуація, от вам за медицину в Польщі. Ціни одні з найдешевших насправді в Польщі на медицину серед всієї Європи. І, в принципі, якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну, по таким звичайним е хворобам. І все рівно, отака от, от ситуація. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну, тут 10 тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака От печальна ситуація з медициною в Європі. Польща не виключена. плакати чи сміяться від горя, я не знаю. Але в Україні одна з найкращих медицин в Україні в світі, що б вино взагалі не казали. От що ви не казали, як би це не виглядало? Але при правильному підході при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі. До якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали, і на зуби, і на різні операції, і так далі з усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо і виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак, от поняли?